Привіт, друзі! Це новий випуск Експлейнер. Мене звати Олександр Чиж. Я от такий собі артист розмовного жанра. Там ще є Баранчик Шон, він постійно з нами, і я знаю, що деякі глядачі за ним слідкують, за його життям. Тому ми тут з вами, а сьогодні ми поговоримо. Я цей випуск називаю Californication. От, розумієте, як знаєте, є такий термін. Поговоримо про заворушення в Лос-Анджелесі в Сполучених Штатах Америки. Уявіть собі, 6 червня, 6 ранку, все співпадає, бачите, можна бажання загадувати 0606. Над центром Лос-Анджелеса, великого міста в США, сходить сонце, небо рожевіє, а вулиці вже гудять від сирен. Броньовані машини служби імміграції та митного контролю Сполучених Штатів Америки, ICE, департамент цей називається Immigration and Customs Enforcement, якщо я правильно прочитав, федеральна служба, яка займається депортацією нелегальних мігрантів, тихо заїжджають у район Бойл Гайтс. Агенти в масках діють швидко, ламають двері тараном, у темних під'їздах чути там дитячий плач, клацання наручників і накази англійською обличчям до стіни. Сусіди все знімають на телефони, і відео миттєво з'являється в популярних в Америці соцмережах, в тому числі в TikTok. Маски, штурм, дітей тягнуть у фургони. Так починається операція, яка за 3 дні переростає в найбільші вуличні протести в США з 2020 року. Сотні арештів, місто в диму, між владою штату Каліфорнія та Вашингтоном справжній політичний конфлікт. Ну, от про це і поговоримо, друзі, поки ви ставите вподобайки під етером і підписуєте на Експлейнер всіх, кого тільки можливо, бабусю, дідуся, сусідів, консьєржа в під'їзді, наприклад. Для українців це може виглядати як чергові, знаєте, американські проблеми, але для мешканців Лос-Анджелеса це удар по основі їхнього життя. З 2017 року Каліфорнія живе за законом СБ 54, який робить штат санктуарієм. Є такий термін, місцем, де місцева поліція не співпрацює з федеральними міграційними службами, щоб захистити мігрантів без документів. Цей закон діє як щит для мільйонів людей, які живуть і працюють у штаті без офіційного статусу, але в червні 2025 року наш улюблений Дональд Фредович підписує указ, який дозволяє депортувати людей із порушенням візових правил без попередження та судових ордерів.
Меланію свою хай нахер в Словенію депортує. Лос-Анджелесі це все сприйняли як атаку на їхні правила. Рейди ICE почалися вночі без пояснень. Ці рейди вдарили по тих, хто тримає економіку міста, тому що є цікавий факт: у Лос-Анджелесі 35% працівників мігранти, а в будівництві чи сфері обслуговування, там ресторани, прибирання – майже половина. Того ранку багато кухонь ресторанів зачинилися, бо працівники боялися вийти банально на роботу через чутки про рейди. До вечора профспілки, які представляють представників готелів і ресторанів та працівників сфери послуг, закликали в соцмережах вийти на протест біля федеральної будівлі Рой Бала. А там поліція Лос-Анджелеса поставила кордони і вперше застосувала перцевий газ проти натовпу, який скандував: «Санктуарій – це захист». Продовжуємо ретроспективу всієї цієї дічі. Наступного дня, 7 червня, протести посилилися. В районі Сан-Фернандо Веллі велосипедисти та кур'єри сервісу доставки DoorDash перекрили одну з головних трас США, шосе 101. У заторі застрягло безпілотне таксі Waymo, компанія, яка розробляє такі автономні автомобілі, коротше, без водія, ви поняли, хтось розбив його вікно, кинув пляшку з бензином, машина загорілася через вибух акумулятора. Відео палаючого таксі, зняте там з дронів і телефонів, розлетілося по всьому інтернету. Протестувальники використали це як символ під гаслом «Технології без захисту прав – просто дороге шоу». Waymo зупинила роботу в кількох районах міста, там щось збитків у них було на 3,5 мільйони доларів. Того ж вечора на фасаді концертного залу Діснея з'являється величезний QR-код, спроєктований лазером із даху парковки. Люди сканували його і потрапляли на сайт з порадами «Знай свої права» трьома мовами, між іншим. Коли поліція спробувала затримувати організаторів, вони вимкнули лазер і зникли в натовпі, ніби, знаєте, така гра в хованки з технологіями. Ситуація загострилася, коли ICE заарештувала Давіда Уерто, лідера профспілки працівників сфери послуг, прямо біля його будинку в районі Сільвер Лейк. Його звинуватили в допомозі нелегальним мігрантам. Тисячі працівників сфери послуг оголошують страйк, а медіа, такі як BuzzFeed і Vox, почали спецефіри з гаслом «Федерали атакують профспілки».
До 8 червня поліція Лос-Анджелеса, ну, вона старалася, але, будемо відвертими, не справлялася. Занадто багато протестувальників, бракувало техніки. Тоді Білий дім зробив несподіваний крок. Президент задіяв 2000 бійців Національної гвардії, військовий резерв США, та 700 морських піхотинців з бази 29 Palms за законом Title 10, який дозволяє федеральному уряду застосовувати армію всередині країни. Причому це зробили без згоди губернатора Каліфорнії Гевіна Ньюсома. Цікаво, як на цей цирк реагував би Арнольд Шварценеггер, попередній губернатор Каліфорнії. Гевін Ньюсом називає це, ну, тобто застосування Нацгвардії і морської піхоти, підливанням олії у вогонь і подав позов до федерального суду в Сан-Франциско, звинувативши Білий дім в порушенні 10-ї поправки Конституції США. Вона обмежує владу федерального уряду над штатами, якщо немає явного повстання чи вторгнення. Трамп у відповідь називає Ньюсома анархістом у костюмі і натякнув на можливість його арешту. Мер Лос-Анджелеса Карен Бас опиняється в складній ситуації. Мерка, меркеса, міська голова Лос-Анджелеса Карен Бас опиняється в складній ситуації. Вона подякувала поліції за стриманість, але назвала прихід військових провокацією. Шериф округу Роберт Луна заявив, що не може виконувати одночасно накази і губернатора, і президента. <laughs> Ребята, розберітеся там між собою. Міська рада Лос-Анджелеса ухвалила резолюцію 25140, яка забороняє місцевим службам допомагати ICE у масових рейдах. На вулицях тим часом усе вибухало. В парку Вестлейк поліція вперше застосувала дрон Hoverfly Live Sky, дрон, який розпилює перцевий газ, капсаїцин. Над водою звук пропелерів ставав гучніше, люди в паніці тікали, але натикалися на кордони поліція та стріляла гумовими кулями та світлошумовими гранатами. Під час прямого етеру австралійського каналу Nine News в репортерку просто вистрілили гумовою кулею. Відео з синцем на її руці за ніч зібрало 10 мільйонів переглядів. Ну, звізда, ну, звізда. Пам'ятаєш це відео, там, де польський репортер по Майдану бігав, коли оператор його втратив, і він там ще з беркутовцями говорив. Блін, флешбеки жорсткі, звісно.
Соцмережі закипіли, хештег #NoPapersNoFear у TikTok набрав 700 мільйонів переглядів за 3 дні, на секундочку. А хештег #PaperRain показував кадри дрона з червоним світлом і хмарою газу. У Twitter, ну, X-Twitter, як я її називаю, з'явилися постери «Лос-Анджелес 2028. Кисень у комплекті» із силуетами спортсменів у протигазах на тлі палаючих машин. Це натяк на те, що в Лос-Анджелесі загалом та Олімпіада має відбуватися в 2028 році, і місто має її приймати. А от така історія тут, значить, трапляється. Скільки людей заарештували? ICE каже про 118 за тиждень, поліція про 44 лише за п'ятницю. А адвокати говорять про 190 плюс осіб, яким видали повістки без доступу до адвоката. Числа різняться, бо частину затриманих одразу вивозять в інші округи. Чому це важливо для Каліфорнії? Тому що у 2024 році, друзі, мігранти без документів сплатили в Каліфорнії податків і витрат на 31 мільярд доларів. А якщо депортують десятки людей, десятки тисяч, якщо бути точним, хто працюватиме в ресторанах чи будуватиме дороги до Олімпіади цієї? Страйки в порту Лонг-Біч уже коштують економіці 600 мільйонів доларів щодня. Якщо зупиниться логістика, інтернет-торгівля західного узбережжя може впасти. Бачиш, ми тут в умовах війни живемо і спостерігаємо за цим з власного досвіду, а там люди грошики рахують. Політично ставки величезні, а якщо говорити серйозно, якщо суд підтримує указ Трампа, статус санктуарію в Лос-Анджелесі, Нью-Йорку, Сіетлі може зникнути. Для Трампа це спосіб показати силу, для демократів боротьба за права штатів. Історики порівнюють цю, значить, річ з 1932 роком, коли армію послали проти ветеранів, або з 57-м, коли війська вводили для расової інтеграції. І ви мене запитаєте: "Саня, чому ми про це говоримо, чому це має хвилювати українців?" Бо ми з вами знаємо, як виглядає, коли держава застосовує силу проти людей. Ми бачили Майдан, сльозогінний газ, кийки, оця стрільба всякою херньою з боку Беркута по протестувальникам. В Лос-Анджелесі трошки інший контекст, але схема та сама: влада проти гідності людей. Дрони, камери, розпізнавання облич, цифровий нагляд. Усе це може з'явитися в Україні, ну, якщо буде політична воля. Лос-Анджелес зараз це місто диму, протестів і QR-кодів, знову таки ці всі цифрові технології. Але що буде далі? 18 червня суддя в Сан-Франциско розглядатиме позов Каліфорнія проти Трампа. Юристи штату кажуть, перемога президента означатиме, що Білий дім може втручатися в будь-що від еміграції до екології. Білий дім відповідає, президент має право захищати федеральні закони, а на вулицях кричать: "Ми тут і нікуди не підемо". Та, друзі, пам'ятайте, що коли ви побачите палаюче авто під знаком Голлівуду, то за цим стоять долі людей і боротьба за те, хто керує: місцева влада чи Вашингтон. Чи може локальна громада, в принципі, протистояти федеральній силі, і чи не стане це прикладом для інших країн, які шукають баланс між безпекою та свободою? Пишіть у коментарях, ми їх читаємо, чи вважаєте ви, що силою можна вирішити міграційні проблеми, чи це лише додає гніву. Лос-Анджелес чекає суду, а ми продовження цієї історії. Такий от двіж Париж відбувається в Лос-Анджелесі, друзі. У нас з вами своє життя, але, ну, на жаль, ми залежні від позиції Сполучених Штатів, тому спостерігаємо за цими подіями. Що допомагайте Збройним силам України, будьте котиками, вподобайку поставте. Дякую.
З вами був Експлейнер. Підпишіться на канал, ставте вподобайки та дзвіночки, поширюйте це відео і давайте працювати разом, щоб зміцнити наше суспільства та зробити їх стійкими до викликів часу. І пам'ятайте, простих відповідей на складні питання не існує, а їх пошук завжди приводить до розчарувань.